Ну от що це таке? Просто неподобство.
Ейдон, Ейдон, Ейдон!
Що?
Аріель коліно розбив.
Що трапилось? Що трапилось?
Це жахливо.
Годі, спокійно. І що я маю робити?
В нього кров.
Я міг би його глянути. Принеси мою валізу.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до 5 січня у Комфі Google TV Xiaomi 43 дюйми з голосовим керуванням всього за 8999 гривень.
Комфі FM.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум — сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Крути улюблене кіно. Вмикай твоє кіно Relax.
Ану, привітайтеся з Редом.
Здоров, Ред. А куди це всі біжать?
Хочеш, там хтось приплив!
Вітання! Світосвині!
Вам що, справді не здається усе це підозріло?
Я тут іще якихось пациків знайшов.
Велике протистояння тепер на великому екрані.
Всі, кого ми знаємо, у небезпеці. Наша ціль – той замок. Летимо до замку. Потрібні сапонуті, люті птахи.
Angry Birds у кіно у суботу о 19-й. На твоє кіно Relax.
То ти гепнувся зі сходів, так?
Так.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Beef Cheese та Big Chicken Cheese. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А я сніжинкою.
Ролі змінюються, а номери лишаються.
Привіт, сніжинко. Привіт, лисичко.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Свобода у тобі. Лібер. Парфумована вода та новий квітковий аромат Flowers and Flames від Yves Saint Laurent.
Закрип, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Крути улюблене кіно. Вмикай твоє кіно Relax. Наче в казці.
Ви прекрасна.
На ранок після балу принцеса має зникнути.
Обслуга?
Бо їй на роботу.
Вона така невисока, темноволоса, красива. Знайди її. Привіт.
Покоївка з Мангеттена. В неділю о 20:30 на твоє кіно Relax.
Давай швидше, Кетрін!
Бувай.
Нарешті самі.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до 5 січня у Комфі Google TV Xiaomi 43 дюйми з голосовим керуванням всього за 8999 гривень.
Комфі FM.
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео. Вода для спеціальних медичних цілей.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Зіпелор при болю в горлі.
Крути улюблене кіно. Вмикай твоє кіно Relax.
За що ми любимо кіно? За те, що воно дозволяє вирватися за межі власного «я» і приміряти на себе інше життя. Кіно дає змогу відчути себе людиною іншої статі, віку чи професії, зазирнути у світ мрій, відчути чужі страхи і прагнення. Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Давайте пограємось, давайте. Ми ж так любимо різні ігри.
Добре. Якби
Воно разом.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
А кращем дня стає ноутбук Acer Aspire Comfy з процесором AMD Ryzen 7, який до 5 січня коштує всього 19 999 гривень.
Комфі FM.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Крути улюблене кіно. Вмикай твоє кіно Relax.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Поясни, як ти...
Ти бачив, як вона розізлилась?
Так.
Ти уявляєш?